Вітаю! В ході лабораторної роботи тобі треба визначити показник заломлення скла відносно повітря. Давай починати. Обери необхідне обладнання. Візьми скляну пластинку з паралельними гранями, електричну лампочку на підставці, олівець, екран зі щілиною, косинець із міліметровою шкалою та три аркуші паперу з нанесеним рисунком. Кут О на першому аркуші 45 градусів, на другому 60 градусів, на третьому 30 градусів. Перед лампочкою на аркуші паперу встанови екран зі щілиною. Розташуй аркуш так, щоб промінь через щілину накладався на промінь АО. На аркуш паперу у відповідне місце поклади плоско паралельну пластинку. Відміть хід променя в пластинці та поза нею відповідно до зроблених відміток. Підпиши цей аркуш. Візьми новий аркуш паперу. Розташуй аркуш так, щоб промінь через щілину накладався на промінь АО. На аркуш паперу у відповідне місце поклади плоско паралельну пластинку. Відміть хід променя в пластинці та поза нею відповідно до зроблених відміток. Підпиши цей аркуш. Візьми новий аркуш паперу. Розташуй аркуш так, щоб промінь через щілину накладався на промінь АО. На аркуш паперу у відповідне місце поклади плоско паралельну пластинку. Відміть хід променя в пластинці та поза нею відповідно до зроблених відміток.
Підпиши цей аркуш. Тепер перейдемо до опрацювання отриманих результатів. Візьми перший аркуш паперу. Для кожного досліду знайди точку перетину заломленого променя із колом, точку С. Із точок А і С опусти перпендикуляри на пряму К. Виміряй довжини А і Б отриманих відрізків і радіус кола R. Визнач показник заломлення скла відносно повітря за формулою N дорівнює А поділити на Б. Тепер опрацюй другий та третій аркуші. Чудово! Ти закінчив лабораторне дослідження та експериментально визначив показник заломлення скла відносно повітря. Проаналізуй результати експерименту та зроби висновок, у якому зазнач. Перше. Яку фізичну величину ми визначили? Друге. Який результат отримали? Третє. Чи залежить значення отриманої величини від кута падіння світла? Четверте. У чому причини можливої похибки експерименту?